Я так люблю тебе, Україно, за твої ріки, поля і гори, та втомився шукати довкола, де ж закопане людське горе. Чи то там, де вояки стріляють, чи то там, де від ранку плачуть воли, чи то там, де соловей співає, де матуся хлібом криє столи.
Я так люблю тебе, Україно, твої думи, пісні, твою мову, та не хочу дітям казати колись, де закопане людське слово. Чи то там, де на сході говорить Росія, чи то там, де кричать геть москаля, чи то там, де смереки співають довкола, де тихесенько спить немовля.
Я так люблю тебе, Україно, за те, що я тут народився. Та вірю, що на все Божа воля, що буде завтра, що було колись. Ти сильна, могутня держава, тобі поклоняється весь нарід твій. За тебе слава Україні, героям слава! З Днем Незалежності і многая літ! О, Україно, о, любаненько, тобі вірненько присягнем, серця кров і любов, все тобі віддати в боротьбі за Україну, за її волю, за честь, за славу, за народ.